Добрий день, добрий день! Ми вітаємось і до всіх посміхаємось, усміхнемось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ добра. Фея Добринка запрошує нас до себе в гості. Але щоб потрапити туди, треба виконати її завдання. Адже у країну доброти можуть потрапити тільки добрі, чесні, чуйні люди. Але що ж таке добро? Добро – це невидима сила, що змінює світ на краще, роблячи його теплішим і світлішим. Вона проявляється в простих жестах, теплих словах, безкорисливій допомозі та щирих усмішках. Яку людину називають доброю? Роздивіться картинки і скажіть. Так, ви все вірно сказали. Це та людина, яка не ображає інших, допомагає, розуміє, може поділитися, яка може захистити, втішити, яка не залишить друга в біді. Добра людина випромінює тепло і світло. Своїми добрими вчинками вона вічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно спілкуватися. І перше наше завдання, яке ми повинні виконати, це визначити погані та добрі вчинки. Вчинки, які ви вважаєте добрими, ми будемо позначати сонечком, а погані вчинки – хмаринкою. Якщо бити один одного, то це який вчинок, як ви гадаєте? Вірно, поганий. Битися не можна, тому ми його позначаємо хмаринкою. Наступний вчинок. Якщо ти будеш співчувати другу, у якого сталося нещастя, то це який поступок?
Молодці! Звичайно, це добрий поступок, тому ми його будемо позначати сонечком. Якщо хтось буде надсміхатися над вами, чи ви над іншими, як ви гадаєте, це добре чи погано? Звичайно, це дуже погано. І цей вчинок ми з вами позначимо хмаринкою. Якщо ви будете когось ображати, як ви гадаєте, це погано чи добре? Вірно, це дуже погано. І такий вчинок ми з вами позначимо хмаринкою. Пробачати і просити пробачення, якщо когось образив, як ви гадаєте, це добре чи погано? Молодці, ви вірно сказали. Це добре. І такий вчинок ми з вами позначимо сонечком. А якщо ви не будете слухати своїх батьків або інших старших, як ви гадаєте, який це проступок? Так, це дуже погано. І такий проступок ми з вами позначимо хмаринкою. У Всесвітній день доброти вірю, що доброта сердець подолає усі негаразди. Давайте запалимо добро.
Підкажіть, кого спитати, зірку як свою дістати, чим таким себе зайняти, щоб життя вдалося нам. Справжня зірка в серці твому, тільки не зважай на втому, скромністю і добротою запалити можеш сам. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Ідеальний з нас не кожен, помилятися теж можем. Якщо лінь не переможем, до вершини не дійдем. Істину життя шукаєм, як захочем, то знайдем. Бо усі ми добре знаєм, що посієм, те й пожнем. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися.
А які добрі вчинки можете зробити саме ви?
Малята, подивіться, яке велике дерево росте, та на ньому немає жодного листочка. Оживімо його. Пригадайте та назвіть, які ввічливі слова ви знаєте. Адже добра людина насамперед має бути ввічливою. Допоможуть нам виконати це завдання загадки. Перша загадка. Вкладає мама спати на ніч, ніжно мовить. Так, на добраніч. Друга загадка. На іменини завітаю, скажу радісно. Молодці, так, звичайно, вітаю. Ось вже два листочка з'явилося на деревці. Відгадуємо далі. Коля наш образив Таню, чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечка. Пробач. Допоміг тобі товариш. Поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Молодці, дякую. Наступні загадки. Вранці вас відправила мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем добрий ранок. І остання загадка. Мовчки Коля одягнувся і забув хороше слово. На прощання всім сказати. Так, до побачення. Яка краса! Наше дерево замайоріло красою, а наше життя збагатилося такою великою кількістю ввічливих слів. Ввічливі слова ми назвали, але цього замало. Треба прислів'я про доброту пригадати ще. Перше прислів'я. Добро як сонце. Як ви гадаєте, що воно робить? Так, гріє. Наступне прислів'я. Добре слово краще за цукор і чого? Звичайно, меду. Добро завжди перемагає. Як ви гадаєте, що? Так, зло. Добро роби, як буде? Так, добре буде. Молодці.
Добро завжди перемагає зло. І казки нам це підтверджують. Перед нами казкові герої. Нам потрібно пригадати, які вчинки вони здійснювали, та розселити їх в замок добра чи зла. Давайте спочатку пригадаємо, хто це за герої. Так, Попелюшка, Червона шапочка та Білосніжка. Якими вони були? Вірно, працьовиті, добрі, дбайливі. Отже, як ви гадаєте, в який замок ми їх поселимо? Так, молодці, ми їх поселимо в замок добра. В багатьох казках є сірий вовк. Який він в цих казках? Так, злий, брехливий, підступний. Отже, ми його поселимо в який замок? Так, вірно, ми його поселимо в замок зла. У казках завжди добро перемагає зло, тому добрих героїв більше. Нехай же і на нашому життєвому шляху трапляються лише добрі люди. Ось ми з вами і в країні доброти. Погляньте, нас зустрічає фея Добринка. Вона хоче подарувати нам серце. Це символ доброти. Воно велике і світле. Воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину, зробити її доброю. Доторкніться до свого сердечка, щоб воно увібрало усі найкращі людські почуття, усю любов і тепло. Будьте завжди дружними, любіть один одного, даруйте добро. Хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним.